Так, тож всім доброго ранку. Мене звати Алла Пінчук. В принципі, я думаю, багато хто з вас вже зі мною знайомий. Я кандидат на пост голови студради факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Наразі навчаюся на четвертому курсі, виконую обов'язки голови студради даного факультету. Також я спікер конференції студентів університету, тобто певний такий бекграунд, досвід роботи в студраді я вже маю. Що з приводу того, що було зроблено, поки я виконуючий обов'язки голови, чого було досягнуто. Ну, загалом, студрада даного факультету, вона була, по суті, така відновлена, зібрана майже в новому складі, нові люди, там тільки деякі залишилися з попереднього складу. І наша ключова мета – це було повністю переформатувати те, як має працювати студрада факультету. Ми досягли того, що у нас студрада наразі розподілена на декілька департаментів. У нас є департамент, який займається науково-технічним напрямком, напрямком організації та проведення івентів, тобто такі от собі проджект-менеджери. Також у нас є департамент, ну, по суті, це як відділ SMM. Вони вже займаються поширенням різних публікацій, написання публікацій в нашому інформаційному просторі. Ну, зокрема, це стосується і каналу нашої студради. Також один із таких пілотних проєктів, це хотіли давно зробити ще попередній склад студради, попередні голови, це студкураторство. За моєї каденції воно повноцінно запущено, воно працює. Більшість студкураторів, ну, вони якби нові в даній сфері, да, і проходили певне навчання, ми спілкувалися, як воно має відбуватися. І завдяки цьому всьому, що ми зробили, життя наших першокурсників, адаптація першокурсників пройшла доволі так лагідно, да, і всі вони прекрасно себе відчувають в новому для себе середовищі. І зважаючи на це, що у нас дійсно студкуратори дуже круто попрацювали, також рішенням вченої ради факультету, яка буде на наступному тижні, за моєї ініціативи будуть введені додаткові бали до рейтингу.
для студкураторів. Стосовно вже такої от програми, то ключова мета – це те, щоб наша студентська рада стала не просто представницьким органом, да, що от ми там представляємо факультет, взаємодіємо з адміністрацією, а головне, щоб ми були активними учасниками в освітньому процесі, більше взаємодіяли зі студентами, там, бо знаю, що попередні, ну, трошечки до цього, скажімо так, здебільшого нехтували цим всім і не було якоїсь активної взаємодії зі студентами, не проводилися опитування, що стосується там якості освітнього процесу. Та ж сама корупція, да, тобто ми от нещодавно проводили опитування серед здобувачів освіти факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, чи стикались вони з випадками корупції на своїх кафедрах, ну, в контексті з викладачами, чи це було більш як від студентів. Результати більш ніж такі, ну, для мене вони прекрасні. Як виявляється, у нас на факультеті корупція відсутня. Тому, але, тим не менш, це потрібно буде контролювати, і частина цього контролю буде все-таки на нашій студентській раді. І до того ж, хотіла ще додати, що в плані відновлення, да, там дуже багато, ну як багато років, <laughs> попередні склади студради нашого факультету, в принципі, багато чогось такого не проводили для студентів, тому за цей період, де я виконуюча обов'язки, ну, перш за все, нарешті це було нами проведено цю ж саму посвяту першокурсників співпраці з ТОСою нашого факультету. Було проведено екскурсію до офісу провідної IT-компанії України SoftServe, де також це було поєднано з тим, які можуть бути кар'єрні можливості, і студенти для себе дізналися, чим займається компанія, які там є перспективи, які можна в них безкоштовні сертифікації отримати. Тобто в такому симбіозі воно пройшло. Ну, з більш такого простого, але цікавого для першокурсників, це була екскурсія до ангару нашого університету. І також наприкінці листопада було приурочено лекцію щодо кібербезпеки, кібергігієни.
Ми запросили представників кіберполіції, які про це все розповіли. Також багато чого нового для себе дізналися наші здобувачі освіти. Причому також під час лекції був проведений Kahoot, де переможці отримали навіть невеличкі приємні подаруночки від кіберполіції. Ну, зараз у нас триває конкурс на розробку логотипу, де також нашими партнерами виступає саме IT-компанія SoftServe. Мені з ними працювати набагато простіше, оскільки я ще являюся їхнім амбасадором, тому дуже багато заходів відбувається саме за їх підтримки. Із ключових таких тезисів, що потрібно, що я хочу зробити і буду робити на посаді голови студради факультету, це перш за все підтримка всіх студентських ініціатив. На жаль, так склалося, що попередні склади ну, або не звертали увагу на ці ініціативи, або певним чином їх засуджували. Я хочу, щоб наша студрада в деякій мірі вона виступала такими от менторами, да, наставниками. От прийшов якийсь студент, от я хочу, там, наприклад, провести якийсь конкурс чи логотип. Ідеї можуть бути різними. В деяких, я знаю, виходить так студентів, що от вони прийшли, запропонували, ідея вже крута, класна, в принципі, готова до реалізації, в деяких вони сироваті. І тому в тих, яких вони сироваті, я хочу з ними пропрацьовувати їх, щоб потім ми провели, довели до логічного завершення дану ініціативу. Причому ці ініціативи можуть бути абсолютно різними. Вони можуть бути як і в науково-технічному напрямку, так і в більш такому розважальному, просвітницькому. Тобто тут обмежень жодних немає. В плані науки, отут більш складніше питання, бо ну, я теж студентка, багато чого не знаю. Тут планується так, що будуть залучатися викладачі, адміністрація в деяких групах факультету, щоб вони також змогли допомогти студентам. Продовження до теми науки. Одна з наших ключових задач буде це створення наукової спільноти факультету. Ну, більш так ієрархічний, да, рівень, бо в нас є наукова спільнота всього університету, наукове товариство, а це буде саме факультету. І тут уже буде якраз таки тісна співпраця між студентами, всіма зацікавленими, та, відповідно, викладачами по напрямкам.
Тому таким чином буде заохочення студентів до занять наукою та, відповідно, їх залучення. А для того, щоб в цілому вони були ознайомлені з тим, що можна робити, що відбувається, які є заходи і тому подібне, одна з ключових ще задач нашої студентської ради – це буде висвітлювання всіх цих подій, які відбуваються як і в університеті, так і, в принципі, по всій Україні за кордоном, в тому числі заходи онлайн, офлайн. <clears throat> Це буде створення дайджесту. Я б планувала так, щоб він виходив раз або два в тиждень, дивлячись від того, які там будуть заходи, чи будуть вони релевантні до тим, чим займається наш факультет. Наступне – це, відповідно, сприяння кар'єрному розвитку наших здобувачів. Тут уже буде тісна співпраця між різними партнерами нашого факультету, стейкхолдерами. Причому я б це бачила як проведення заходів не тільки в цілому для факультету, а й окрема організація під кафедру, бо всі вони мають якісь певні свої особливості. Ну і, зокрема, для того, щоб якби запустити цей весь процес, один із наших запланованих івентів, який ми зараз організовуємо, напевно, що він буде вже десь в січні, після сесії, це такий от тиждень кар'єри, де ми хочемо залучити крутих вже таких випускників кожної спеціальності, яка в нас є на факультеті, де вони зможуть поділитися своїм досвідом про те, ким вони стали, як вони стали, зайняли цю посаду, чим займаються. І в деякій мірі це також буде така от мотиваційна зустріч для того, щоб налаштувати студентів на те, що дійсно, навчаючись на нашому факультеті, навчаючись на тих спеціальностях, які вони обрали для себе, вони зможуть досягти певних успіхів. Чому це важливо? Бо, як показує практика, коли студент не знає, чим він займається, що він вивчає, вірніше, отак от, бо всяке буває, і до кінця у деяких немає розуміння, що вони вчать, на що воно їм треба. Вони потім йдуть працювати куди-небудь, не по спеціальності, якісь там, не знаю, СММщики, менеджери, ну, не в образу, але тим не менш, якщо пішов вже на інженерну спеціальність, то я думаю, що варто розуміти, чим потрібно, ну, не потрібно, а чим було б цікавіше займатися, що було більш корисно В цілому і для себе, і для факультету, і для університету. Тому ось така ідея. Сподіваюся, що у нас дійсно вийде її реалізувати і вийде надихнути наших студентів на те, щоб вони дійсно здобували знання, навчаючись. А далі це, відповідно, буде запровадження живих відкритих зустрічей, ну, за можливості, бо частина студентів навчаються онлайн, частина офлайн, для обговорення ну, певних, це будуть тематичні зустрічі, певних проблем. Зокрема, буде зустріч присвячена саме якості освіти, як вони, чи достатньо добре викладаються, чи є якісь проблеми з викладачами. В цьому контексті також буде обговорення матеріально-технічного забезпечення наших лабораторій, бо, як показує практика, воно наразі таке собі, але також це все буде вдосконалюватись. Студрада буде цьому сприяти на основі того, що ми почуємо від студентів. І я думаю, що якраз в більшості своїй живе спілкування допоможе виявити найбільш такі болючі проблеми, і після їх обговорення дійсно зможемо їх вирішити. Такий от ще дуже цікавий у нас проєкт. Багато прозвучало було від адміністрації університету, від представників влади, що наш університет, він має бути Defense Tech, ми маємо займатися розробкою там БПЛА і всьому, що там пов'язано, ну, загалом цією індустрією. Мені ця ідея сподобалася, і для того, щоб розворушити всіх студентів, якось їх направити, ну, можливо, таке от правильне русло, щось зробити корисне та цікаве як і для себе, так і для університету, так і для держави в цілому, це буде проведений хакатон, НАУ Defense Tech Hackathon The Age of Drones. Буде дуже такий от масштабний, довготривалий, бо деякі хакатони вони більш такі короткі, там до тижня, а ми плануємо це зробити довготривалим. При цьому це буде співпраця з тими компаніями, які займаються саме розробкою БПЛА, РЕР, РЕП, радіолокація і тому подібне. Ми будемо запрошувати менторів, які будуть працювати з нашими командами-учасниками. Будуть проводитися певні вебінари, ну, можна назвати вебінарами або навіть воркшопами стосовно напрямків, за якими можна буде розробляти свої проекти. Ну, відповідно, буде час на розробку і фінальна частина — це презентація проєктів, ми її будемо саме офлайн вже проводити. Тобто, якщо воркшопи можна робити онлайн, то фінальна презентація буде офлайн вже в нашому університеті. І також в планах більш залучити, у нас є на це можливості, Мінцифри. Я думаю, що це буде більш цікаво для студентів брати участь в такого рівня масштабного хакатону. <clears throat> Також я стикнулася з такою проблемою, що ну, деякі заходи іноді важко влізти, да, в графік наухабу. Для того, щоб якось спростити життя і нашій студраді, студентам нашого факультету, та й навіть адміністрації факультету, виникла така ідея, яка вже ми над нею працюємо, шукаємо партнерів. Це організація такого собі от коворкінгу, зони, де можна проводити зустрічі зі студентами, з партнерами, проводити якісь переговори в, ну, фактично в нашому факультеті. Зараз ми будемо обирати, в якій аудиторії це можна було б зробити. Будемо залучати, можливо, це навіть буде і соцсерб в якості партнера, який допоможе нам, ну, відповідно, фінансово це все зробити. Стосовно студради, це також для студради буде в вільному доступі, де ми зможемо проводити, ну, свої якісь зустрічі, засідання і тому подібне. Про це все поговорили, це все добре, наука, зустрічі, освіта, але не менш важливим напрямком діяльності нашої це є розвиток культурного життя наших студентів. Це будуть більш такі, ну, ми, якби технічні напрямки, це будуть більш такі гуманітарні івенти. Я б дуже хотіла провести, в принципі, план уже певний є, захід по софт-скілам. Наразі це дуже важливо. Ще поки думаємо, в якому, ну, не те щоб форматі, як його краще зробити, щоб воно дійсно це був унікальний такий проєкт, бо якщо там технічні навички їх можна здобути під час навчання, софт-скілам навчитись це вже важче. І враховуючи те, що дуже багато часу студенти проводили в онлайні, деякі досі в онлайні, в принципі, як ми зараз з вами, Оці всі навички здобувати в рази складніше. Це стосовно і комунікації, дисциплінованості, тайм-менеджменту. Ну, в цілому це все можна перераховувати дуже довго, тому ще така ініціатива. Ну, відповідно, якісь певні тематичні вечори проводити різного характеру будемо. Там, на прикладу тих самих квартирників, певні культурні такі обміни можна також, залучаючи наших випускників, які наразі за кордоном, ну, певні дискусії. І також це сказали, і враховуючи все вище сказане, нічого не може бути, ну як, більшість цього не може бути зроблено без такої тісної співпраці з адміністрацією не тільки факультету, а й університету, тому ми налаштовані на те, щоб наша студрада ефективно співпрацювала з усіма представниками адміністрації факультету. Ну і крім цього, відповідно, з іншими органами студентського самоврядування університету, з іншими студрадами, в якості там проведення спільних уже якихось івентів, спільних організацій, спільних ініціатив. Ну, якось так. Наразі у мене все. Можливо, у вас є якісь питання. Чи немає питань?
Так, ну якщо питань від вас немає, в мене є питання від голови ЦВК Артура. Яким має бути імідж студентської ради і чи варто над цим працювати взагалі? Можу сказати відразу, що так, над іміджем потрібно працювати, якщо в якості того, як взагалі має сприйматися студентська рада там, факультету, гуртожитку і тому подібне, загально можна говорити. Це має бути ефективний, авторитетний орган студентського самоврядування, бо це студрада, вона має бути таким надійним представником інтересів студентів, ну, зокрема, інтересів перед адміністрацією університету, перед адміністрацією того ж самого університету і також громадськості, якщо враховувати, що студентське самоврядування може проводити заходи не тільки такі, да, знаєте, локальні, чисто на факультеті чи для певної кафедри університету, можна виходити за межі цього всього. І тому над іміджем потрібно працювати, щоб громадськість вся нас сприймала дійсно як би так сказати, дійсно те, як потрібно сприймати студентське самоврядування. Тому, якщо пройтись тезисно, то це має бути ефективність, авторитетність, відповідальність та справедливість. Також імідж він буде важливий вже навіть і на рівні університету, бо в залежності від того, як ми себе показуємо, що там відбувається, так і нас може сприймати та ж сама адміністрація факультету, інші студради інших факультетів, інституту, гуртожитків і так далі. Так, колеги, чи є ще від вас якісь питання? Якщо питань немає, пропоную нашу зустріч завершувати. Тільки ж дайте знати.
Так, давайте. Дякуємо.